Слава Ісусу Христу, дорогі сестри, браття! Сьогодні маємо Всесвітній день убогих. Згадалася традиція, яка у нас є, що якщо якась складність чи проблема, йдемо до Бога і даємо йому копійчину, просимо, щоб він помолився за нас. І тоді будь-які проблеми, будь-які складнощі вирішуються, зникають. Зараз ми, українці, є водночас і тими, хто втратив все, хтось втратив життя, хтось здоров'я, хтось усе майно, хтось надію. Водночас ми рятуємо своє майбутнє, своїх рідних, знищуючи ту страшну диявольську нечисть, яка приперлась на нашу землю. Ми рятуємо весь світ. Завдяки нам вся наша нація, весь наш народ, і весь світ стане кращим і багатшим, багатим на добро, багатим на щастя.